Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами Андрій, і сьогодні у нас на огляді одна колекція звірів двох різних типів: хижаки джунглів і арктичні хижаки. В даній колекції хижаків і джунглів нам може попастися носоріг, який змінює колір в теплій воді, мандрил, це така мавпа, вовк, індійський лев, горила, слон, чорна пантера, білий тигр, який світиться в темряві, гімалайський ведмідь, ягуар, тигр і крокодил. А в колекції Арктики нам може попастися білий ведмідь, який світиться в темряві, косатка, горбатий кит, морський леопард, сніговий барс, білуга, горбатий кит, морж, канадська рись, арктичний вовк, песець і морський слон, який змінює колір в теплій воді. І зараз ми почнемо розпаковку наших тварин. З якої колекції нам почати? Зараз ми вирішимо це питання одним моїм дитячим способом. Еники-беники їли вареники, еники-беники бац, вийшов зелений матрац. Почнемо з цієї колекції. Відкриваємо колекцію джунглів. Перший. Хто нам тут попадеться? Це у нас лев. Цар звірів. І подивимося, що там ще є в упаковці. Там є якась книжечка. Я зараз вам покажу, про що ця книжечка. Ця книжка про всіх тварин, які є в цій колекції. Зараз я вам прочитаю про лева. Індійський лев. Це підвид левів, який зустрічається в Індії у гірських лісах. Тварини можуть досягати 2,5 метри в довжину та важити до 190 кг. Від африканських левів їх відрізняє коротша та темніша грива, а також наявність складник під животом. Індійські леви живуть прайдами. Іноді зустрічаються також поодинокі леви, які не належать до жодної з груп. Полюють на оленів, антилоп і буйволів. Далі ми розпаковуємо другу упаковку.
І хто ж нам тут попадеться? Це є мавпочка мандрил. Отака вона м'ягенька. І як же ми всі знаємо, там є теж книжечка. Третя упаковка. Вона досить дуже велика і груба. Я думаю, що там буде велика іграшка. І нам попадеться слон. Дивіться, який він величезний. Це, напевно, найбільша м'яка фігурка, яку я тільки бачив. Вона дуже м'яка і повітряна. Як же ми всі знаємо, там теж є книжечка. Четверта упаковка. Вона теж досить товстенька. І хто ж нам тут попадеться? Це в нас наш гімалайський ведмідь. Він теж дуже великий, у нього є багато кульок. І також є книжечка. П'ята упаковка. І зараз ми її відкриємо. І хто ж нам тут попадеться? Такий цікавий. Це у нас є тигр. Отакий він м'якенький з жовтими очима. І з чорною смужками. І теж книжечка. Відкриваємо п'яту упаковку. Вона досить товстенька. І хто нам попадеться? Це у нас є рідкісний носоріг. І в кінці відео ми перевіримо, чи він буде змінювати колір у теплій воді. І також книжечка. Шоста упаковка. Досить маленька. Я думаю, що там не буде великої іграшки. Ми відкриваємо, і нам попадається вовк. Всі ми його знаємо і прекрасно бачили в українських казках. І теж книжечка. Сьома упаковка. Така трошки товстенька. Ми відкриваємо, і нам попадається ягуар.
Отака прикольна кішечка. І теж книжечка. Восьма упаковка. Така досить більшенька. Може, там буде щось цікавеньке. Або навіть рідкісне. Відкриваємо. Я бачу якийсь білий відтінок, і це у нас є друга рідкісна іграшка, білий тигр. До речі, білі тигри виникають через мутацію генів, і тому вони не можуть бути як звичайні тигри. І теж книжечка. І, до речі, ми в кінці відео теж перевіримо, чи він буде світити в темряві. І остання упаковка джунглів, це, і хто нам попадеться? Нам попадається крокодил. Так прикольно відкриває пащу і зубки. І на цій ноті ми закінчили джунглі, тварини. І тепер ми будемо відкривати арктичних. Перша упаковка. Не дуже щось велике. Відкриваємо. Це у нас хто? Вовк. Полярний. І там є книжечка теж. Про всіх наших тварин. Друга упаковка. Тут досить велика, досить груба. Ми відкриваємо. І нам попадається білий ведмідь. І в кінці відео ми перевіримо, чи він світить темряві. Далі. Дуже груба упаковка. Мені здається, що це буде один із китів. І я був правий. Це у нас є горбатий кит. І, до речі, там є ще всередині нього шарики, які трясуться, вони називаються арбізами. І книжечка. Передостання упаковочка. Теж щось дуже товстеньке. Відкриваємо. І тут ми отримуємо зі звірів моржа. У нього така консистенція, ніби туди насипали борошно. Ми відкриваємо наступну упаковку. І у нас тут попадається сніжний барс. Подивіться, який він деталізований. Дуже схожий на ягуара, тільки білий. І остання наша упаковка на сьогодні теж щось дуже товсте. Ми відкриваємо, і у нас виходить, що там?
Косатка. Тут в мене теж таке враження, що сюди насипали муки. І в неї тут такі прикольні зубки і шрами. Кусь-кусь. Я зараз вам показую носорога, якого він зараз кольору. Запам'ятали цей колір? І тепер ми його положимо в теплу воду, чи він змінить свій колір. А поки він буде змінювати свій колір, то я вам прочитаю цікаві факти про нього. Носороги – родина великих ссавців, поширені в Африці та Азії. У них масивне тіло та короткі товсті кінцівки, шкіра сірого або коричневого відтінку. Головною відмінною рисою носорогів є роги на носі. Залежно від виду. Їх може бути один або два. У носорогів слабкий зір, але чудовий слух. Живуть поодинці, харчування залежить від різновиду. Білі носороги харчуються травою, а чорний – листям з дерев і кущів. І тут вже пішла якась реакція. Подивіться, дуже гарно. Воно так добре переливається. Зараз ми будемо його трошки покупаємо. Хлюп, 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 хлюп. Перевертаємо. Тепер він більш подібний на носорога, якого ми бачимо в реальності. Тепер його покрутити. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, булька-булька, барабулька. Вже майже змінив колір, ще трошки почекати. Ну що, друзі, пройшло кілька хвилин. Як ви бачите, носоріг досить добре змінив свій колір. Пам'ятаєте, якого він був кольору? Темно-синього, тепер він коричневий. Зараз я виключу світло і ми перевіримо, чи дійсно оці двоє звірят, які мають світитися в темряві, чи вони правда будуть світитися. У мене з кожної колекції є по одному: білий тигр і білий ведмідь. Що, перевіряємо.
Вони дійсно світяться зеленим відтінком. Бачите? Дуже красивий відтінок. І тепер ми можемо сміливо заявляти, що компанія нас не обманула. В кінцевому результаті нам вдалося зібрати аж 10 звірів. Дайте я вам нагадаю, скільки є звірів у всій колекції. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 звірів. А у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нам всього лиш не вистачає чорної пантери і горили. А у нас є слон, вовк, білий тигр, носоріг, ягуар, крокодил, мандрин, тигр, гімалайський ведмідь і лев. І ви мене будете потім питатися: Андрію, як ти зібрав скільки стільки звірів і не було ні одної повторки? І зараз я вам розкажу одну таємницю. Бачите цей штрих-код? Щоб вам не попадалися повторки, треба дивитися на останні дві цифри. Якщо в колекції є 12 звірів, то може бути від 0,1 до 12. От бачите, на цій упаковці код 01, а на оцій упаковці 03. На ще одній упаковці 05. На ще одній упаковці у нас 06. Оце всі арктичні звірі, яких ми змогли зібрати. В колекції є 12 таких самих тваринок. У нас є одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. У нас є 6 тваринок. Це вся колекція арктичних звірів. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і буде більше цікавих і пізнавальних відео. З вами був Андрій, і сьогодні ми оглядали колекції хижаків джунглів і хижаків Арктики. Всім па-па, всім па-па, до наступної зустрічі. Кусь-кусь.